Наступила зима, холодна пора року, а це означає, що, на жаль, з'явилася ожеледиця на тротуарах, на дорогах і скрізь. А це означає, що кількість травм, на жаль, буде збільшуватися, тому що на дорозі слизько, і це часто чревато тим, що люди підсковзуються і травмуються. Травми ніхто і ніколи не очікує, не розраховує, однак вона все ж таки стається. Можна багато говорити про те, що під час того, якщо ви вже розумієте, що ви падаєте, потрібно якось групуватися, прижимати підборідок до грудей, однак інстинкти беруть своє, і зачасту люди, коли падають, вони викидають руки у всі можливі сторони, також закидують голову непонятні відведення, і за рахунок цього і травмуються. Якщо ж сталася така неприятна ситуація, в якій ви підсковзнулися, впали, ударилися, необхідно в першу чергу встати і оцінити стан свого організму після цього падіння. Якщо це був, звичайно, як говорять в простонароді, підвихнула ножку, це може бути набагато все складніше, тому що, як показує статистика, зачасту такі звичайні, казалось би, банальні підвивихи ноги можуть призводити до розриву зв'язок гомілково-ступневого суглобу або навіть до перелому зовнішньої кісточки малогомілкової кістки. Що ж потрібно робити в цьому випадку? Якщо ви відчуваєте, що у вас з'явилася різка болісність під час вивиху в нозі, ви не можете адекватно на неї стати, не потрібно намагатися на ній кудись іти, не потрібно намагатися її розробляти, та нічого, вдома пройде. Гадяцька міська центральна лікарня працює 24 на 7. Як тільки сталася травма, краще одразу звернутися до висококваліфікованого спеціаліста, щоб вас оглянули, подивилися спеціалісти, які в цьому вже розуміються, зробили рентген, якщо в цьому буде необхідність, і встановили точний діагноз. Тому що якщо ми чітко розуміємо, яка у нас є проблема, ми ж чітко і можемо поставити послідовність дій для правильного та адекватного лікування. У нас ви отримаєте повну медичну допомогу, будуть надані всі можливі рекомендації для покращення вашого стану здоров'я. Якщо буде необхідність в оперативному лікуванні, у нас виконуються абсолютно всі операції, які можуть бути необхідні при типових переломах, тобто зовнішньої кісточки малогомілкової кістки, внутрішньої кісточки великогомілкової кістки, при розривах зв'язок. Зачасту страждають зв'язки гомілково-ступневого суглобу. Як показує статистика, це йдуть неповні розриви. Вони лікуються амбулаторно, набагато легше, однак цініть себе, цініть своє здоров'я і ніколи не нехтуйте, і краще звертайтеся до спеціаліста, який розуміється на цьому.